Дрова це напилено, підготовляємо, хай воно буде про запас.
Надія Швед із села Попівка Опішнянської громади, що на Полтавщині, топить у хаті грубу. Розповідає, після російських обстрілів енергетичних об'єктів у регіоні люди лишаються без газу.
Ну, летять через хату. У нас вони оце тут як траса. У нас тут, боже, гудуть як джмілі. Поки не було такої оцієї війни і оцього всього, то ми газом опалювали. А зараз вимушені підтопляти дровами, тому що газ дорого і перебої. Не викидали груби, а тепер вони нас спасають, тому що якщо газу немає, все-таки пічне опалення у нас підтримує. На плиті можемо тут і щось і приготувати.
У цьому селі опалювальний сезон планують розпочати 1 листопада, каже староста Юрій Жежура. Через обстріли в області почали вимикати і світло.
Багато в людей є, ну, але ж багато в людей і немає альтернативного опалення. Тобто було таке, що і грілися одіялами, там окутувались, ну якось отак. Почались блекаути, опять росіяни почали атакувати. Це погодинні відключення. Ну, на час, на сьогодні, скажімо, не було світла години 3, але дали.
Після останніх обстрілів нашої громади залишилося більше 2000 споживачів без газу, зокрема селище Опішня, деякі старостати.
Опалювальний сезон в Опішні вже розпочали. До можливих довготривалих відключень газу у громаді готуються вже рік.
Планували його розпочати з 16 числа, але якраз 16 були обстріли, тому не в усіх об'єктах ми почали опалювальний сезон. На сьогоднішній день була температура в садочках і 17 градусів, і 16, і обов'язково забезпечили всі 95% комунальних об'єктів сонячними панелями і батареями, які не замінять газ, але на випадок відключення електрики зможе працювати освітлення, обладнання і газові котли. Якщо відключиться повністю газ, то ті об'єкти, які ми встигли утеплити, вони десь тиждень ще протягнуть плюс-мінус нормальною комфортною температурою для дітей.
Сонячний інвертор встановили минулого року. Витратили на це до 1,5 мільйона гривень, розповів Микола Різник.
Це інвертор, на який сходиться вся електроенергія. На цей момент ми повністю забезпечені від сонця і батареї, які забезпечують функціонування випадку блекауту. Влітку вдень ми працювали від сонця, вночі ми працювали від сонячних панелей задля економії. Тому це дуже хороші системи і, в принципі, дають нам впевненість проходження цієї зими.
У місцевій лікарні газове опалення резервне, бо вже 4 роки тут працює дров'яний котел. Дрова заготовляє комунальне підприємство, яке розчищає посадки.
Встановили ми його з метою економії ресурсів, а не блекаутів. А зараз воно Для цього. Якщо мінусова температура, там десь мінус 10, мінус 15, то йде десь одна машина дров в день.
Продовжуватимуть заготовляти дрова у громаді й протягом всієї зими.
Якщо чесно, ми не розраховували, що на довгі періоди буде відключення газу, але останні обстріли показали, що все можливо.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.